Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо низькочастотні динаміки, вони ж мідбаси від компанії Kicx, модель G F сто шістдесят п'ять крапка два. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, два динаміки з захисними металевими решітками, дроти підключення, фірмова наліпка і також розмірна сітка, по якій вирізається місце під динаміки, якщо це потрібно. Динаміка номінальною потужністю сто ват, максимальна потужність двісті ват. Ось такі металеві захисні решітки в динаміках. Динаміки доволі потужні, масивний магніт, магніт з накладкою. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований, інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина шістдесят сім міліметрів у даних динаміків. Чутливість заявлена дев'яносто один децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.